Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. На фронті загинув воїн із Золочівського району Андрій Казьмір. Сталося Д Т П за участі поліцейського авто та позашляховика. Хор «БОЯН» у Бродах провів благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. У Золочівському районі сталася смертельна Д Т П. Бліндажі періоду Першої світової війни на Золочівщині. Вважався зниклим безвісти. У Золочівському районі попрощалися з полковником В'ячеславом Вороним. У Буській міській раді відбулася зустріч педагогічного колективу батьків та міського голови через укриття Буського О З С О перших-третіх ступенів номер один. Запрошують на тренування з боча. У Золочівському районі попрощалися з воїном ЮРІЄМ КУСИМ. Під час проходження військової служби загинув воїн із Золочівського району ВОЛОДИМИР СУСОЛ. двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року Україна втратила нашого сміливого захисника, воїна із Золочівського району, Казьміра Андрія Володимировича, народженого тисяча дев'ятсот дев'яностого року, мешканця села Новоселище. Воїн віддав життя, виконуючи бойове завдання на Запорізькому напрямку. другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року герой повертається додому на щиті. Висловлюємо щирі співчуття рідним та висловлюємо глибоку повагу пам'яті Героя України. третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року у Золочівському районі на автодорозі Львів-Тернопіль біля села Підгородне трапилася дорожньо-транспортна пригода за участю позашляховика та поліцейського автомобіля. За попередньою інформацією, наявною у золочів крапка нет, отримав тілесні ушкодження поліцейський. Причини та обставини Д Т П встановлюються. двадцять восьмого січня у костелі Воздвиження Чесного Хреста міста Броди муніципальний хор «БОЯН» провів благодійний різдвяний концерт на підтримку Збройних сил України. третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року у Золочівському районі на автодорозі Львів-Тернопіль у селі Плугів трапилася дорожньо-транспортна пригода. За попередньою інформацією, наявною у золочів крапка нет, сталося зіткнення авто з бетонним тунелем. Четверо травмованих, пасажирка авто загинула на місці. Щирі співчуття рідним. Причини та обставини Д Т П встановлюються. Нагадаємо, важливо бути обережними на дорозі та дотримуватися правил дорожнього руху. Бажаємо всім безпечних поїздок. Кореспонденти золочів крапка нет відвідали унікальний військово-фортифікаційний об'єкт з часів Першої світової війни, споруджений у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році Австро-Угорською армією. Начальник відділу рекреації Національного природнього парку Північне Поділля Михайло Шишка розповів детальніше про бліндажі періоду Першої світової війни.
Слава Україні! Позаду мене знаходиться унікальний військово-фортифікаційний об'єкт періоду Першої світової війни. Він був збудований в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році військами Австро-Угорської армії. Саме в цей час війська Австро-Угорської армії в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році восени внаслідок Горлицької операції відступили на лінію оборони, яка протягалася з півночі на південь, практично від Риги до Чернівців. І найперша лінія оборони, яка знаходилася на наших західних землях України, проходила між містами, найближчими містами, це Дубно і Кременець. Тут, і на цьому місці, де ми знаходимося, в селі Лагодів, проходила вже майже допоміжна якась інша лінія оборони, можливо, третя, можливо, і четверта. Їх тут було декілька таких ліній оборони. От на одній з таких ліній оборони був збудований оцей бліндаж. Саме це є бліндаж. Він унікальний в тому, що він збудований буквою Г. Його ширина всередині має метр вісімдесят, одне крило має метрів шість, а друге має метрів дев'ять. Має, даний бліндаж має два вікна і чотири входи з західної і південної сторін. Ви можете бачити, що він достатньо гарно оброблений в плані оздоблення, тобто він вже був навіть поштукатурений. Не видно слідів опалубки, хоча з другого боку, зі сторони південно-східної і північно-східної сторони видно сліди опалубки. Саме цегляна кладка. Чому цегляна кладка? Тому що там стояв колись обіця велика хата господа, господарів, як на прізвище Гузюк. Саме Гузюки були, дивилися за річкою, і ця хата біля річки, що поруч є річки Бовдурки, вони за тією хатою, за річкою доглядали, і тут вони проживали. І коли прийшли на ці терени Австрії, австро-угорці, вони вирішили навколо хати збудувати такий бліндаж. Хоча через село проходить лінія інших бліндажів, їх є тут і на нинішній день ще п'ять вцілілих і два розвалених. Але цей бліндаж великий винесений трішки за лінію оборони, оскільки він призначався як рейнджерський, тобто охоронний бліндаж. А зараз ми підійдемо до барельєфної таблиці, де є надпис про те, коли був збудований і ким був збудований ті, даний бліндаж, і хто знаходився в цьому бліндажі. Як бачимо, на одному з входів є барельєфна таблиця, на якій написано, є абревіатура Б А Л С Т J Р двадцять п'ять, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Саме в цьому році цей бліндаж було збудовано. Що означає Бевахер, сторожовий, Абтейлунг, відділ.
Ленд-Штурм Єгер Регімент, що означає сухопутно-єгерський полк двадцять п'ять. От саме цей єгерський полк, він був, полк був охоронним полком, який охороняв ту територію. Зокрема, він, найскоріше всього, охороняв отут міст. І тому то він винесений, даний бліндаж, за лінію оборони, яка проходить через село з південної на північний бік.
Полковник В'ячеслав Олегович Вороний раніше вважався безвісті зниклим, віддав своє життя п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року, виконуючи бойове завдання в Запорізькій області. Народився у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Він був начальником групи підготовки навчально-тренувального комплексу, висококваліфікованим льотчиком першого класу, учасником бойових дій та миротворчих місій ООН, нагородженим орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. З перших днів російського вторгнення полковник Вороний приєднався до лав вертолітників армійської авіації Збройних сил України. Багаторазово він вирушав у бойові вильоти для ураження противника та особисто брав участь у евакуації поранених побратимів з міста Маріуполь, зокрема з Азовсталі. п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року екіпаж, яким командував полковник Вороний, вирушив на порятунок гвинтокрила Мі вісім, що повертався з пораненими захисниками. Також потрапив під атаку противника і був уражений. Протягом понад двадцяти двох місяців полковник вважався з безвісті зниклим. другого лютого в Бродах відбулося прощання з героєм, і його тіло поховано на алеї пам'яті захисників України Лук'янівського кладовища у Києві. першого лютого у Буській міській раді відбулася зустріч педагогічного колективу, батьків та міського голови через укриття Буського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер один.
Сьогодні ми зібралися, педагогічний колектив, адміністрація та вчительський колектив, для спільного вирішення питання, щоб забезпечити безпечні умови в Буському опорному закладі загальної середньої освіти номер один Буської міської ради. Зібрались батьки, вчителі і адміністрація для того, щоб міський голова Ростислав Степанович Сліпець посприяв нам в тому, щоб швидше закінчився капітальний ремонт нашої захисної споруди і щоб наші батьки, щоб наші учні вчилися на очному форматі. Сподіваюся, що дане питання буде вирішене якомога найшвидше.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб поцікавитись, чому наші діти іменно з першої школи не можуть вийти на очне навчання. Нас, батьків, болить, як першачки мають вчитися на очному навчанні. Тому що коли я йду як мама на роботу, з моєю дитиною нема кому посидіти. Нас цікавить те питання, як порушені всі правила побудови бомбосховища. Це перше. Друге питання мене хвилює терміни, коли воно буде відкрите, відновлене і подане нам, як дітям, вчитись там. Третє питання мене дуже цікавить, за які кошти. Так як зараз на даний час відмито дуже багато коштів.
Сьогодні батьки першої школи міста Буськ зібралися тут в нашого мера стосовно укриття, там, де виділилося три з половиною мільйони гривень.
Е, діти до школи не ходять, діти на онлайн навчання. Вчителям важко мега, батькам теж. Батьки роботи все просто підлаштовують під дітей і все інакше. Мер нам пообіцяв, що у вівторок тринадцята нуль нуль в Буську в першій школі буде засідання, там, де буде відповідна комісія, і від вівторка буде залежати доля школи, чи будуть діти вчитися на очному навчанні.
Сьогодні вже відбулася друга зустріч з батьками дітей, які відвідують нас першу школу в місті Буський. Проблема в тому, що в нас проводився капітальний ремонт протирадіаційного укриття, яке на сьогоднішній день є вже на дев'яносто дев'ять відсотків готове, можна навіть сказати дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотка. Але після того, як ми його закінчи-, закінчимо, чи, ну, ми майже вже закінчили, нам треба просто зробити акт обстеження комісійний, щоб нам МЧСники дали дозвіл, щоб діти перебували під час повітряної тривоги в даному приміщенні. Ну, документи, в принципі, ми вже всі зробили, нам просто треба буде зібрати комісію і, і ввести в експлуатацію дане приміщення під, під сховище, під бомбосховище. Ну, я прекрасно розумію батьків, тому що батьки, батьки хочуть, щоб діти вчилися, тому що не тільки війна в нас привела на дистанційне навчання, а ще й до того, до того був коронавірус. І навчання, яке є вдома, як я кажу, по телефону чи по комп'ютеру, то ніяке навчання, то всі прекрасно розуміють. Я також за те, щоб діти пішли до школи і вчилися, тому що вони знання мусять здобути. Тут нині батьки ви чули, що там переважно ще батьки з різних класів, але дуже переживають батьки перших класів. Ну, я теж розумію, що перші, другі класи це в той момент дають фундамент знань, принаймні вчать дітей читати, читати і цифри, і рахувати. І ця, ця база мусить бути в дітей, тому що якщо вони її опустять, то відповідно і далі їм буде трошки тяжкіше вчитися. Ну, батьки думають, що ми там нічого не робимо, чи ми, вірніше, навіть не то, що не робимо, що ми не хочемо, щоб діти вчилися. Ми дуже хочемо, у нас всі, всі школи вчаться, тільки крім першої школи. Я надіюся, що ми то на другий тиждень вирішимо, і діти підуть до школи на, на стаціонарне навчання.
Отець Михайло Сукмановський та тренер Ірина Кучер запрошують військових, що, на жаль, отримали поранення, та людей з інвалідністю на тренування з боча.
Моє запрошення і запрошення нашої команди для того, щоб була співпраця між нами і не тільки людьми з особливими потребами, але також і нашими воїнами. Бачимо, що сьогодні є певні виклики, і багато хлопців, які вертаються з війни, очевидно, що не тільки, скажімо, десь там отримали моральне чи психологічне ушкодження, але також і фізичне є. І ми хочемо запросити тих, які в Золочеві, не всіх ми, напевне, знаємо, можливо, нас більше знають, але ми хочемо запросити для того, щоб хлопці, які отримали поранення, які десь в такому аспекті, що сьогодні вони тимчасово вимушені бути або на довший час В інвалідному кріслі ми, це не вирок, значить, і ми хочемо запросити їх як своїх друзів, як наших партнерів до співпраці. І, властиво, коли вони побачать, як є люди, які народилися з цими проблемами, сьогодні вони є задіяні в іграх, яка називається боча ігра. Я би хотів, щоб привернути увагу нашого суспільства, нашої влади, привернути також увагу наших воїнів, що хлопці, приходьте, будь ласка, дівчата, ми відкриті є і запрошуємо вас. Це перспектива на змагання їздити, це не вирок, значить, що людина має якісь певні сьогодні виклики на життя.
У нас проходить завжди тренування в суботу та в середу. Ми запрошуємо всіх бажаючих, хто має проблеми з опорно-руховим апаратом, до нашої спортивної родини. Також ми хочемо запросити у нашу таку дружню сім'ю також і воїнів, які, на жаль, постраждали під час війни. Запрошуємо, в нас цікаво, весело.
На щиті повертається до батьківської хати у село Ожидів лейтенант Кусий Юрій Васильович, повідомляє Буська міська рада. Ще до початку повномасштабного вторгнення агресора Юрій проходив службу у сорок п'ятій артилерійській бригаді сухопутних військ Збройних сил України на посаді командира взводу. В перші дні війни його частина докомплектовувалась та готувалась до відсічі агресору на території Міжнародного центру миротворчості та безпеки у селі Старичі. тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Юрій Кусий загинув, потрапивши під масований ракетний обстріл ворога, повідомляє Буська міська рада. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України. Під час проходження військової служби загинув водій господарчого відділення взводу забезпечення самохідного артилерійського дивізіону військової частини А сорок дев'ять тридцять п'ять солдат Сусол Володимир Павлович. Про це інформує Буська міська рада. Воїн був призваний по мобілізації десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Помер від термічних опіків двадцять п'ятого січня в Рівненській лікарні. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України. Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!